В Ужгород прийшов праздник Введення в храм Пресвятої Богородиці, коли сперва уже починаємо колядувати, співати рождественську пісню, той канон великий, славний, праздничний, котрий починається красивими словами: «Христос рождається, славіте, прославляйте Його! Христос іде з небес, зустрічайте Його!» Так православні християни готуються до Рождества, щоб коли родиться Месія і виявиться в яслях, для нас, православних, там лежить Богомладенець. Для людей невіруючих, нецерковних, котрі живуть у традиції православні церковні, для них теж інтересно піти, подивитися на віфлеємські яслі, но много із них не розуміють смисла приходу в мір Христа Спасителя. Для того, щоб порозуміти, церков іще приготовує нас постом і молитвою сім тижнів, щоб з любов'ю і постом вчитуватися, щоб глибоко врозуміти то, що Бог нам дарує. І от перший дар – уведення в храм Пресвятої Богородиці. Щоб ми ще більше розуміли тот дар, ми ікони наші кладемо в ківот. І той ківот оберігає основну ікону від внешнього влияния. І потому то, що бере в себе ікону, іменується ківотом. Так от у євреїв був свій ківот. Вони мали великий престол, і четверо мужчин носили той ківот з міста на місто, куди йшли єврейський народ, а це була їх святиня. А в тому ківоті охранялися, зберігалися древні святині. Там сохранялася манна, то есть Бог благословив євреям, аби не забули за його милость. Палиця Якова, котра суха, прозябла і розпустилася, як дерево. Дві скрижалі завіта, дві плити кам'яні, на котрих Господь висік заповіді Господні. На одних чотири, на другій плиті шість. Так от і ті святині були настільки великі, хто прикоснувся не з богослужебних людей, не з священників, умирав зразу. Так Господь карав усіх, хто дерзав проявити своє неуваження к святині.
А у самій святині Бог являвся Мойсеєві у виді огня. І там, у этого кивота, вони узнавали волю Божию. І от той кивот носили з собою, і коли вийшли в обітовану обіцяну землю, то той кивот клали у новоствореному, збудованому храмі і держали ту святиню у задній частині, куди ніхто не смів ходити. То була святиня, котра оберігалася як найвелика святиня. Раз у рік входив туди первосвященник покадити, щоб тим проявити благодарення Богу за його благодіяння. І так, во святая святих, наподобі нашого алтаря, стояло кивот, а в ньому святині. Він був тим кивотом, котрий був матеріальний. Но от приходить час, коли входить в Єрусалимський храм Діва Марія, младенець, около чотирьох років, батьки обіцяли її дати на виховання у храм, а кругом храма були общежиття, школи, де дівчатка училися читати, писати, молитися. Замість того, щоб її вели туди, в ту школу, вдруг Захарія, первосвященник, котрий сам входить во святая святих тільки для каждення, вдруг бере дитинку за руку і веде з собою. Всі в храмі стали бездиханні. Як? Що він зробив? Так там ніхто не сміє посторонні заходити. І от сьогодні церква співає. Там, во святая святих, лежить кивот неодушевлений, матеріальний, со святинями, котрий собою уособлює присутність Божу. Но тепер во святая святих уводиться теж кивот. Діва Марія, котру називає церква вже живим, одушевленим кивотом, Но якщо вона сама ківот, та що тогда в неї всередині? А от вона родить Месію. Бог сам явився у світі Рождеством від Діви Марії, а сама Діва Марія стала одушевленим живим ківотом, котра ввела в мір Месію Спасителя. Починаючи вже тепер колядувати, ми туй діти Божі, благословенні, мирні, радосні, наповнені особливої радости, а віримо в вічності, в'єдно з Господом, зо всіми святими, зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.